Порушивши закон за кордоном, українські золоті сини й доньки так чи інакше мусять відповісти за скоєне. А от вдома їм сходять із рук навіть загублені людські життя. Як змусити цих золотих діток відповідати за скалічені машини і життя не тільки у Європі, а й в Україні? Із майже риторичним запитанням до вітчизняної Феміди звертається Ольга Кашпор.
Найрезонансніше ДТП цього літа. Мати трьох дітей Світлана Тетерукова загинула не на дорозі, на тротуарі у центрі столиці. Мерседес розчавив її об стіну на очах у рідних.
Машина фактически остановилась об мою жену, об стенку дома.
За кермом позашляховика була 29-річна помічниця судді Наталя Соловей. Вона, за першою версією, переплутала педалі. За кілька днів після трагедії водійку відпустили під заставу у 25 тисяч гривень. Висунули звинувачення ДТП із тяжкими наслідками.
Наразі обидві сторони знайомляться з матеріалами справи, після чого ця справа буде спрямована до суду.
Більше деталей пресі зась.
Не готовий сказати. Не готовий сказати. Це таємниця слідства.
Довести справу до суду лише півділа, показує приклад одеського гонщика Фелікса Петросяна. У січні 2008-го син екс-депутата Одеської облради спровокував ДТП за участі 11 машин. Водій однієї загинув. Перша експертиза показала, що Петросян був п'яним. Утім, суди різних інстанцій вже четвертий рік шукають істину. В очікуванні вироку Петросян-молодший бере участь у гламурних автоперегонах. Цього літа на чемпіонаті України з дрифтингу він вишивав на праворульному Нісані «Сільвія».
Ай, ай, Феликс в маленьком угле, но...
Четвертий рік у підвішеному стані ще одна мажорна справа. Квітень 2008-го, столичне шосе. Лексус ігнорує регулювальника, вилітає на перехрестя і таранить дві машини. Гине дівчина 28 років. Водій позашляховика, син екс-голови Держкомзему Валентин Савицький, скручує номери і зникає. Його оголошують у розшук, правда, за півтора року після ДТП.
Міліція буде ближчим часом робити все, аби затримати його.
Ловлять і досі.
Шукають.
Невинний після трирічної тяганини виголосила Феміда Віталію Файнгольду. Син кримського бізнесмена на захмарній швидкості переїхав мотоциклістку.
Скорость автомобиля действительно определена как 171 км в час.
Ганні Мішуткіній було 25, в неї лишилася маленька донька. Родичі загиблої, отримавши компенсацію півмільйона гривень, від претензій відмовилися. Вже не прагнуть помсти й сім'ї трьох жінок, які загинули у Дніпропетровську на пішохідному переході під колесами «Тойоти Прадо», якою керував син місцевого прокурора Дмитро Рудь. Після аварії він кинув машину у дворах і втік. Від підозрюваного затримали. 9 місяців він провів у СІЗО. Утім, влітку потайки від преси Рудя відпустили під заставу у 17 тисяч гривень.
На сегодняшний день позиция потерпевших на усмотрение суда. Стороны договорились, закрыли этот вопрос. Сумма к уголовному делу не относится никаким образом.
Винуватцем цієї трагедії став син простих смертних, 22-річний павлоградський студент. Торік він збив чоловіка із дворічною дитиною. Тато із візком перебігав магістраль у невстановленому місці.
Пешеход выбежал с темноты с коляской.
Щодо цього хлопця Феміда необлаганна. 6 років за ґратами і крапка.
Он просил наказание, не связанное с лишением свободы. Однако при столь тяжких последствиях не могло быть назначено наказание, не связанное с лишением свободы.
Дорожні драми за участю мажорів зазвичай мають передбачуваний фінал. Ані родичі загиблих, ані правоохоронці до винуватців трагедії претензій не мають. Ті, кому гаманець дозволяє розрахуватися навіть за людські життя, невдовзі знову сідають за кермо. Ольга Кашпор, Ілля Шинкаренко, ТСН Тиждень, 1+1.